Міжнародні партнери продовжують підтримувати Чернігів у скрутний час. Виконавчий комітет міської ради сімнадцятого лютого взяв на баланс генератор від Офісу управління ООН з обслуговування проєктів в Україні, який живитиме об'єкти критичної інфраструктури, а також розподілив шістдесят п'ять теплових гармат від німецького товариства міжнародного співробітництва між комунальними установами Чернігова.
В разі, якщо не буде тепла, це, я думаю, суттєва їм допомога. Прошу підтримати. Одноголосно дякую.
Окрім цього, в місті продовжують діяти важливі соціальні програми. Так, виконком погодив черговий список членів сімей загиблих захисників та захисниць України, які отримують фінансову підтримку від муніципалітету.
В цьому році вже отримали матеріальну допомогу сорок дев'ять осіб. Загальна сума виплат становила три мільйони сто дев'яносто дев'ять тисяч двісті п'ятдесят гривень. Пропонується надати одноразову матеріальну допомогу членам загиблих захисників-захисниць дев'яти особам на суму п'ятсот шістдесят дев'ять тисяч п'ятсот гривень.
Також за міською програмою підтримки народжуваності фінансову допомогу отримують п'ятдесят три чернігівки на загальну суму у чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Виплати відбуваються у розмірі п'ять тисяч гривень за першу дитину, десять тисяч за другу, двадцять тисяч за третю і наступних.